Left me here to bleed.
Ладно, зроблю так, до речі. О, дивіться, виклав сьогодні в інстаграмі вже пост. Оце я був в Хайфо-хаті. Це ми там були з Юлією. Редбульчик там у нас були. Red Bull мали взагалі дофігіща стендів. Дуже дякую Red Bull взагалі за запрошення. Хто не знає, мене туди саме ці хлопці запросили. Я такий: вау. Була ця машина їхня дефолтна, така, яка їде. Кайфохата імбова, саме так, Сефрон, привіт. Далі у них був стенд, де Mortal Kombat плюс музика. Далі у них був, як мінімум, ще один стенд з баром взагалі всередині. Також там знаходив біля цього бару стенд з боксом Формули 1, де можна було позмагатися з тим, наскільки швидко ти можеш скрутити гайки та взагалі відтиснути у <laughs> автомобіля Формули 1 колесом. Також у Red Bull був стенд з кокпітом, типу, щоб ти сів сам порулив. Коротше, у Red Bull там було дуже багато чого. Зустрів прекрасного пана з Play.ua. Пан Олег, до речі, хто не знає, які там були. Ну, зустрів пацанів з Українського об'єднання реслінгу. Чітку виставу дали взагалі з камбеком від Брудного Ларі. От це взагалі він, це його брат Гаррі. Вот. Попросили ще розписатися. Прикольний плакатик тут от був. Тут, бачите, всі підписались. Тут і Солодана, і Лоран, і Хеппі, і Гомер там десь підписувався. Коротше, я підписав цю діваху з калиною, типа. От. Перекладач і не тільки. О, тут взагалі що там не зрозуміло. Коротше, якась жінка в тині, але прикольно. Тут мужик взагалі моєї мрії. Тут це взагалі було біля сцени майже мейнової, та, це майже біля мейн-арени, біля мейн-сцени, де проходив більшу частину часу конкурс косплеєрів. Конкурс косплеєрів взагалі був їбейший. Там косплеєри не просто виходили по порядку раз в 30 секунд, знаєте, кожен за кожним, кожен за кожним. Там була великий час виділений на кожного або на пару, або конкретно на людину, які давали невелику виставу. Тобто кожен чувак під фонограму, деякі, до речі, були навіть вживу, співали пісні, демонстрували свого персонажа. Навіть був Абдун Ібн Лахат, коротше, цей з Дюни, Атрей молодий. Він там показував свого цього піщаного черв'я. Ну, взагалі-то, до речі, це була дівчина, що саме цікаве. А далі додумайте самі, звідки в неї взявся червь. Було дуже багато. Потім там виступали в кінці танцюристи, от реслінг паралельно, дуже велика кількість всього навколо. Відділ там величезний відділ з цими, з ДНДшерами. Я, слава Богу, напевно, не розвівся на покупку кубиків, хоча мене до останнього байтили. І дуже добре, що не обвівся, інакше мені б не вистачило грошей на цей, на Xbox контролер. Хоча, мені здається, мене і на Xbox контролер, якщо чесно, розвели на... Ну, тупо розвели на бабки.
Що там ще було? Ну, типу, потрапило на прикрутішого мужика, який тримає в Києві, якщо я не помиляюся, будівлю, приміщення з старими пін-понг автоматами, ну, не пін-понг, а пінбол-автоматами. Пограли. Перші фотки взагалі там про карася в мене в ТГ були. В кінці я, Гомер, здається, Пшонка, і що хто ще був? Хеппі? Ні, Хеппі, здається, не грав. Я, Гомер, Лоран і Пшонка, здається, грали на одному автоматі в режим 4, ну, на 4, типу, один проти одного. Хто набере якийсь скор, грали по факту 2 на 2, але ну, і один проти одного. Я переміг, виловив карася на 12 там мільйонів. Друге місце Лоран, третє Гомер і четверте Пшонка, вони нам винні пиво з Лораном. Там був невеликий, типу, там куточок у нього. Купа всяких чуваків, які щось там принтять на 3D-принтері. Тут продаються якісь наклеєчки. Наклеєчки, до речі, є більші, є також у мене в Юлі. Дивіться, що я собі там прикупив. Треба наклеїти на мікрофон взагалі ось цього кота. Во. І от оце теж треба собі наклеїти. Про душнілу доліпити до мікрофона. Наліплю кота і душнілу. Вот. Велетенська купа всього. Фудкорт велетенський з дуже смачними чебуреками. Чебуреки за 80 гривень. Офігеть, які смачні. Хот-доги, піци. Це все на вулиці. Велетенська кількість людей. Відділ літературний, де були презентації, де сиділи люди, можна було поспілкуватися, автограф-сесії, велетенські два стенди разом з працюючими мініатюрами з поїздами, прикольними всякими приколдесами. Привіт, містер Меджик. Чого там тільки не було. Я вам серйозно кажу, там було настільки багато всього. І от дивіться, що в кінці ще, до речі, вийшло. Цієї фотки ви не бачили, цієї фотки ви ніхто не бачили, тільки-тільки її запостив собі в Телеграмі. От дивіться, така фотка була ще в кінці. Як вам таке тріо? Як ви думаєте, цих три герої змогли би врятувати світ, якщо би прийшлося? Чи ні? Душніла чисто наліпана іграшку, що позаду висить. Та ні, її не буде видно, душніла занадто маленька. Діджуріт, як завжди. Да, діджуріт. Ми би змогли. Сенчес, привіт, дякую за follow, вітаю на нашому каналі. Дай Бог здоров'я. Так, містер Меджик, давай з перекладом, будь ласка. Знак оклику, бля. Блін, мені здається, треба придумати команду знак оклику, бля. <laughs> Типу, таке життя. Хто не знає, також там були представники інших брендів, були якісь, здається, Samsung, доволі великий павільйон. Було також декілька стендів з презентацією майбутніх фільмів по там Королева і Відьма, по нових трансформерах, по якомусь роботу. Стендів була велетенська кількість. Тобто обійти все можна було, але насправді кожного разу, коли ви обходите, ви на одному і тому самому стенді помічаєте нову купу різних дрібниць. Були автори, які просто щось малюють, були косплеєри, ну, які, наприклад, продавали свій мерч, були інстаграм там косплеєри слеш малювальники, малювальниці, які якраз і принесли свої приколдеси, які можна було придбати. Купа наліпок. Ми, до речі, Юлю теж придбали.
Може, потім покажу з Valorant, до речі, які. І інші приколдеси. Навіть було справжнє невеликий куточок тату, де можна було набити перебивашки або доволі справжнє тату. Можна було проколоти вуха, що туди вставити, я навіть не знаю. І це все в сукупності було дуже круто. Ти ходиш навколо цього всього і кайфуєш. Ми проходили, ми реально, як тільки зайшли, ми одразу пограли в пінтбол і почали з Юлією ходити раз, потім такі, блін, треба ще раз. Пройшлися вдруге, блін, треба в третій раз. Зустрілися з людьми, пройшли по колу в іншому напрямку. І кожного разу, коли ми ходили до самого вечора, ми зустрічали щось нове. Можна було відмітити все, що там було. Офігеть, все пропустив, а де анонси про це були? Реді, привіт, Сенсі, ти пропустив ФанКон? Типу, ну диви, береш, пишеш, ФанКон. Блін. 8-9 червня. У них ще велика сторінка була. 2 дня залипали. Я туди не встиг потрапити через роботу. Я ще 9-8 числа працював на студії, а 9 числа я дуже сильно вдячний пану Юамерту, моєму колезі по роботі на Counter-Strike. Я його попросив, він мене підмінив 9 числа, тому що 9-го я мав працювати разом з ним. Я попросив його, ну, не з ним, а типу в цей день. <clears throat> Я попросив його підмінити мене по роботі. Завдяки цьому я потрапив 9 числа на full-full фанкон. Дивіться, там було відео та комп'ютерні ігри, настільні та рольові ігри, ДНД, книги, комікси, манга, алея художників, і це дійсно там було. Блогери з української сторони Ютубу. До речі, був пан Олдбой, але я з ним не фоткався, я просто знаю, що він там був, бо я, в принципі, в мене фоток з кимось насправді доволі мало, бо я люблю дивитися на косплей, я не люблю прям підходити, знаєте, з ними, типу, обніматися. Для мене це, ну, типу, не потрібно. Сотні яскравих костюмів і образів. Дофігіща. Були з Лолу, були з аніме, були з всяких, типу, манг, були з ігор навіть. Genshin Impact і інші ігри Міхойо взагалі там навалом. Фрірен, тупо там фотки з Фрірен є прикольні. Там три Фрірен в колі стоять, як Спайдермен, один до одного тикають. Живі там, типа, реальні українські супергерої, да, тематичні фан-стендапи. Був, до речі, про що варто відзначити, був навіть стенд ЗСУ. Там був дрон. Там був бойовий дрон Бобік. Тривога, да, тривога, сумно. Беріть в укритті. Був бойовий Бобік. Були літаючі дрони над нами. До речі, коли дрон пролітає над вами, трошки стрьомно, ми навіть пригиналися на фоні подій. Бойовий Бобік. Була людина, я дуже не заздрю йому, жара плюс 25 точно, там типу, ну 30. А чувак full екіпіруванні з автоматом бігає за Бобіком і за дроном, який літає. Це теж треба десь подивитися, чи хтось це знімав окремо. Було дуже багато всього. Привіт, Сергій, дай Бог здоров'я. Дай Бог здоров'я.
От, коротше, було дуже багато чого там неймовірного. Лорана, до речі, мені здається, навіть було засняв, але Лоран видалив там вот через певні проблеми. Редік був тут твоїх рук справа? Так точно, пан Сергіс. Я бачу, що ти стрім з Петриком, треба було підтримати хорошу людину. Дай Бог здоров'я. Люблю, цілую, обнімаю. Я просто закінчував роботу сьогодні на монт і вирішив віддати. От. Стенди різні, там було все, там було все. Та на здоров'я, Сергіс, на здоров'я. Навіть не в курсі, що таке існує. Реді, ти пропустив дуже велику подію, 8-9 число, там. Слухайте, я десь знайду зараз програму, якщо я пам'ятаю. Там була програма FanCon.ua, от тут має бути сайт їхній, здається. Та, FanCon, дивіться. Я вам просто зараз зачитаю, що ви пропустили, бо тому що тут була програма. 8 число, головна сцена, офіційне відкриття фестивалю, косплей-шоу, благодійний аукціон, косплей-шоу, Ukrainian Wrestling Zone, Cover Dance Show, симфонічний оркестр Люмос. До речі, це єбейша штука, яку я дуже шкодую, що пропустив. Да, ні, Lumos. Від ютуберів, типу, ну, ютуб представництво було. Втеча з табору від Північної Кореї, всяка приколдеса штука, ну не буду зачитувати, можливо, це треба засуджувати. Мальовій, пробудження та розвиток українського самовидаву, онлайн-зустріч Джо Акернджомбі. Ні, Аберкромбі, ну, Джомбі то інше. Фентезі світи всякі, типу публік-квізи, літературна сцена, стімпанки, там все просто було, ви розумієте, тут комікс-сцена. Там було їбать скільки. Це був міжнародний виставковий центр, площа здоровезна, було все. Wargames, турніри по Вархаммеру, навчальні ігри, воркшопи, рольові ігри, UA-зона, ігрова зона окремо, Samsung, Кугуар, Андесіт, Блоді, по Хардстоуну, по Артлайнам, типу, були, Фракстор стояли, велетенські конкурси робили. Може, в тебе пару коротеньких відео закинути? Да, можеш мені в опис, типу, закинути під цю трансляцію. <clears throat> У нас було, ну, типу, було дуже багато. Це тільки в перший день. В другий день, у нас 9 червня, було фактично те ж саме, тільки ще більше. Презентації фільму Borderlands, до речі, трейлер був офіційний. Аукціон, благодійний аукціон, до речі, по героях третіх. Зібрали, віддали ЗСУ пікап. Зібрали кошти, продаючи, типу, всяку приколдесу. У нас, до речі, під цим всім були також МЧСники, міліція, поліція, пожежники, ще інші чуваки у нас були на вулиці, також стояли. Можна було потестити краш-тест. Що це означає? Ви сідали в крісло, яке вас спускало дуже різко з наклоном і показувало наслідки, якщо ви не будете пристібатися, що з вами станеться об землю, типу, вас відправляло. Коротше, ну, типу, якщо ви давно не відчували свого обличчя на бетоні, ви могли потестити. Пожежний автомобіль, продвинутий, потужний пожежний автомобіль з купою всяких приколдесів. Ви могли подивитися, помацати, позадавати запитання у наших професіоналів різного напрямку. Ну, типу, прикольно поєднати насправді щось молодіжне і показати, чим займаються люди в інших напрямках життя. МЧСники, в принципі, знаєте, оце все. Дуже багато чого там відбувалося, дуже багато.
От, тому ще раз кажу, от тут з цих фоток, які тут були, там просто можна було ходити, ходити і ходити і ходити. Я зробив пост у себе в соціалках, оце все закинув. І то кажу, я нафоткав доволі мало, бо тому що я не любитель прям фоткати косплеєрів, я любитель просто на них подивитися. І не, ну, типу, там просто подивитися. Ну от, це, до речі, оці пацани з реслінгу, до речі, це Брудний Ларрі. Це Брудний Ларрі, який, до речі, виграв. Там був взагалі, ви би бачили сюжет з Брудним Ларрі. Господи. Брудний Ларрі вийшов битися проти Вольфа. Вольф, коротше, виявився муділою. Він підкупив суддю. В той момент, коли Ларрі почав перевертати хід подій, хід поєдинку. Суддя, коротше, Вольф вихопив собі палку, коротше, вирішив в'їбати Ларі палкою. Ларі, типа, на підлозі. Добивати не, ну, типа, це незаконно. Підходить суддя, забирає палку Вольфгана, Ларі встає, думає, зараз буде нова надія, зараз ми вдвох його палкою відпиздим. І знаєте, що робить суддя? Він бере палку Вольфа і їбошить Ларі. Ларі падає, вони починають вдвох копати Ларі. І тут на сцену вривається брат Ларі, Гаррі, той самий чувак, який зліва стоїть, цей патлатий, типу, що тримає кулачка. Типу, він вривається, дає піздюлей Вольфу. Так, брат його Гаррі був. Чекай, це вже про Гаррі. Вот. Гаррі дає піздюлей ще й рефері за те, що він, типу, вирішив, його підкупили. Коротше, там реально така м'ясорубка була, ви собі навіть не представляєте, я вам кажу. Боже, який жах. Ні, там все було офігенно. Там був Ларі, Гаррі, Вольф, типу, суддя, підкрутки. До речі, один з моментів, давайте вам продемонструю. Дивіться. Це Ларі з прийомом стрибає на Вольфа. От, і зразу там утримання, коротше, і так далі. Там реслінг був реально годин 30-40, типа там пацани відкисали <clears throat> на тій арені. До речі, зустрів Еліджа. Хто не знає, Елідж після закінчення гри на Далласі прилетів в Україну і теж був на фанконі. Дивіться, типа, хто не знає, Елідж теж був на фанконі. От наскільки це була популярна подія, а ви пропустили. Навіть Елідж прилетів з Америки для того, щоб взяти участь на фанконі. А ви не прийшли.
От. Вулицю ці люди з Players. Дякую, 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 Сергій. Дякую, чат. Їм шоколадний батончик. Був пане Лекс Players. Презентували, до речі, показували трейлер нашої гри української Сенд, хто не знає, кооперативного мультиплеєра, де ви б'єтеся в світі, де у вас є такі невеликі баржі, які по піску ходять. Бачили коли-небудь щось по фільму «Місто хижих», типа, чи «Світ хижих міст», чи щось типу такого? Оце звідти. Редбульчик був. У Редбула, кажу, було станцій 5. І можна було взяти охолоджений редбульчик, можна було відкрутити колесо в боксі Формули 1 і с'їбатися з ним додому. Можна було поробитися в Mortal Kombat, можна було сісти поробитися в Full Cockpit управління Формули 1. Чого там тільки не було. То я їбейший і кайфохата ще додатково. Коротше, там, повірте, було дуже всяких багато косплеєрів.
It has no end. It is always here. It will forever stay.
Давайте зараз подивимося відосики від ніндзіки. Дивіться, виступали на сцені. Я живий, привіт, Хеппі. Боже, попросив познімати нормально, да, тут все криво максимально. З останнього популярного аніме, до речі, я так розумію, дівчина. А що так руки трусяться? Щось якось у друга дуже коротко виходить знімати, якщо чесно. Бля, а далі він в X2 хуярить. Не давай більше другу камеру, будь ласка. Тут на 0,5 треба ставити, щоб подивитися ці відоси. Коротше, другу більше не давай. Друг тіктокер, напевно, звик тікток відео по 10 секунд знімати. Можливо, можливо, можливо.
Ні, я вам кажу, була офігенна просто конвенція, і я дуже радий, що я зміг туди потрапити хоча б на один день. Я взагалі не знав на старті, що це. Мене, типу, запросили, ну, типу, сказали, що таке є, я думаю, я на роботі. Потім я все більше і більше про неї чую, розумію, що треба насправді потрапити туди. До речі, блін, от Серега, якщо ти тут, ти таке пропустив, пофіг на цих всіх косплеєрів, пофіг на там ото все, що відбувалося. Серега, Серега, там вчора були чебуреки там були, чебуреки. Звичайні чебуреки з м'ясом і сиром, чебуреки 4 сира, чебуреки єбейші, чебурек за 80 гривень, отакої величини, як листок А4. І ти його просто їш, і ти розумієш, о, да, да, це той чебурек мого життя, який я чекав все своє життя. Розумієш? Чебурек життя! Це було офігенно. Паралельно ми шукали там цей, знайшли хот-доги. Вчора в мене в руках була взагалі сосиска Лорана. Цей там був, ну, ви б бачили, яка там реклама була на цьому. Типу 70, 80, 80. О, прибій, до речі, комар. О, там багато чого було офігенного, ви просто навіть не представляєте. Десь тут треба погуглити взагалі, напевно, Лорана. А ну, чекайте. А, що, ніякі кліпи недоступні? Ні, стоп, оце кліп, оце кліп, оце кліп. О, то це вчора поробили. Це з Гомером. О, це ми вчора, типа, оці ходоги просували. Зараз покажу вам сосиску Лорана. От.
How can I love when it's not you? How can I leave all this behind?
Все, у мене в руках сосиска Лорана. Чат, починаємо робити ставки.
Бля, технічно це дуже сильний панч. Я не очікував.
Чули, чули, почуйте ще раз. У мене в руках сосиска Лорана. Чат, починаємо робити ставки.
Бля, технічно це дуже сильний панч. Я не очікував.
От. Все, у мене...
Глибоке занурення.
Бля, реклама KFC дуже вчасно залітає. Чат, не забувайте, що лінійка теріяки прямо зараз доступна в KFC. Заходьте, до речі, користуйтеся посиланням у нас в чаті та отримайте можливість прямо зараз перекусити прекрасними курочкою та картопелькою. Отак от, чат, отак от. Дивіться, що вчора було.
Глибоке занурення.
Картопелька, до речі, була смачна.
От елегантність.
От.
Якщо ви любите сирний з кукурудзкою соус.
От я його хочу. Я на нього і дивлюсь.
От, оце Лоран вказує, до речі, на свою сосиску прямо зразу туди. А тепер давайте подивимося, як це були. Це була реклама Догаріз.
Потім Дніпровська набережна 13, Ахматової 22, Спаська 1 і Гоголівська біля цирку. Там я не знаю, яка адреса, в підвалі.
О, <laughs>
Сосиски в підвалі, ваш вибір.
зрозуміло. Розумний вибір. Звучить як.
Справжніх чоловіків. Заходьте та спробуйте ці неймовірні хот-доги від Догаріз. Ми рекламуємо, професіонали одобрюють.
Це треба швидко зайти на стрім і зайти відео із собою кліп. Чат, зробіть кліп, будь ласка.
Чат, зробіть кліп реклами хот-догів.
Тільки на каналі Лорен Стрім можна подивитися на рекламу хот-догів. Самі смачні хот-доги у місті Київ.
У місті Київ.
Ні, ну насправді.
Можна сказати, Бронсон.
От, бачите, реклама хот-догів. На здоров'я, на здоров'я, на здоров'я. Прекрасні хот-доги, при тому вони роблять їх, наскільки я зрозумів, не з булок. Тут, до речі, можна побачити. <clears throat> От, дивіться, зараз Лоран трошки ближче буде показувати, бачите? Це, коротше, кусок типу три хліба, вони його розрізають, я не знаю, як вони його конкретно роблять, але сосиска, бачите, аж випирає з цього куска хліба. Сосиска випирає, це важливо. Це не маленька сосисочка, знаєте, така дефолтна сосиска, коли холодно. Що, типа, от ви не можете її вкусити, вона ховається в хлібі під забитим хто зна чим. А тут сосиска випирає, ви її облизуєте, понадкусюєте, і вона все одно залишиться. Зверху, до речі, можна було на вибір взяти різні приколдеси. Там було сирно-кукурудзяний соус, карамелізована цибуля, інші прикольчики. Бій спітнілих чоловіків показував? Да, трохи показував Хеппі. Розказував всю історію про Ларі. Вот. І, ну, хот-доги були. Правда, я їх особисто не пробував, треба питати Лорана, наскільки йому зайшла ця сосиска. Але пробувала і Юля, я її купляв, і Лоран казав, що дуже смачно. Я зупинився на чебуреках. Full відео на каналі, ніхіра собі, ти full зняв? Ого, ні, ну full дивитися ми не будемо. То задовго. Плюс ми тільки-тільки вже, ну, ми вже почали, а хвилин 20 говоримо про ФанКон, замість того, щоб дивитися в ролики. Адекватна ціна якість. Та ні, чебуреки — це максимально адекватна ціна якість. Я би за цей хот-дог просто 150... Цей хот-дог коштував 150 гривень. Якщо ви готові за один хот-дог віддати 150 гривень, це ваша штука. 150 гривень за один хот-дог, як на мене, задорого. Бо є чебурек за 80, можна взяти два чебурека за 160, і ти просто в'їшся. Я їв перед... Коли я встав вчора, я прокинувся о 10 ранку, я біля 11 поїв, потрапив на ФанКон, ходити багато, ну, типу, ми ходили 3 години. Я о 4 приблизно пішов їсти з компанією, я з'їв два чебурека, і я до кінця дня не їв взагалі нічого. Я приїхав додому о 22-й, я нічого не їв. І я нічого не їв аж до сьогоднішнього ранку. Я тупо не хотів. Типу, два чебурека і просто отвал. Притом в одному було м'ясо, в другому я взяв 4 сира. Типу, як же офігенно було.
Я побачив відос у Хеппі 1,5 ГБ, скіпнув. Ну да, це дуже багато, його треба порізати, мені здається. Ну, типу, там нема сенсу на full, але, можливо, комусь це буде цікаво. Вот.
Hold me tight, as my rooms all night, till you.
От, було реально кайфово. Тобто і з фудкортом було цікаво, ну, знайти насправді доступні варіанти, і всередині було цікаво щось прикупити. Можна було знайти для себе різні, там, знаєте, за 50, за 70, за сотку гривень цікаві розмальовки, кастомні, там, чи, ну, там, на ключі приколдеси, чи ще інші приколи. Ну, розважитися можна. Навіть якщо ви просто прийшли і заплатили за білети, у вас немає більше грошей, банально вас ніхто не обмежує в кількості контенту, який ви можете сфотографувати та з яким ви можете познайомитися. Просто не обмежено. І це все у вас. А він взяв, да, пішов тримати сосиски Лорана, я йому чебуреки тримав. Да, до речі, дякуємо Хеппі, я від Хеппі дуже був тоді попросив. Кажу, візьми мені чебурек, я пішов якраз Юлі тоді в чергу ставати. Найбільша проблема, знаєте, це коли ти хочеш з людиною різні речі, і там дві різні черги. То мені прийшлося в чергу ще іншу бігом вставати. Ну що, любі друзі, це був ФанКон, це було дійсно легендарно, це було круто. Я радий дуже сильно, що потрапив таке на це дійство 9-го хоча б числа. Найбільше, напевно, жалкую з того всього, що я не бачу першого числа, це концерт Lumos. Але бачите, що маємо, то маємо. Ще раз покажу фоточки. І давайте відправлятися дивитися трейлера, які вийшли за два попередні дні. Нагадую, ми будемо дивитися трейлера Summer Game Fest, обговорювати їх одразу. А також будемо дивитися разом з вами цей Xbox Game Show.
Come on, you motherfucker!
Отака от історія. Отака от історія, чат.